Сьогодні в відео: Гаррі Магвайр може продовжити кар'єру в Італії. Динамо продовжило контракт з лідером. Андрій Лунін може продовжити кар'єру в Німеччині. Барселона більше не розраховує на Френкі де Йонга. На стадіоні в Манчестер Юнайтед величезні проблеми з мишами. Вболівальники Валенсії можуть не прийти на матч проти Реал Мадриду. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Ламін Ямаль продовжить контракт з Барселоною до 2030 року. Офіційне оголошення очікується під час зимової паузи. Антоніо Конте особисто хотів би, щоб йому підписали в Наполі Гаррі Магвайра вільним агентом. Також захисником цікавиться Галатасарай. Ворскла орендувала у Динамо Навіна Малиша. Орендна угода між клубами дійсна до кінця сезону. Мудрик здав допінг-пробу саме в Челсі. Незважаючи на інсайди деяких британських ЗМІ, як повідомляється, той самий листопадовий допінг-контроль Михайло Мудрик проходив саме у своєму клубі. Після матчів Ліги націй у жовтні та листопаді жоден із гравців збірної України не здавав допінг-тест. Арсенал ризикує втратити ще одного гравця академії, у якого закінчується контракт. 18-річний центральний захисник Ейден Хевен не хоче продовжувати угоду з лондонським клубом і перебуває в полі зору Ліверпуля та обох клубів із Манчестера. Ілля Забарний переміг в номінації «Гравець року» в збірній України за версією вболівальників. Ніко Вільямс все ще хоче перейти в Барселону. Реал Мадрид відмовився від трансферу Антоніо Сілви. Єдиним претендентом на португальського захисника залишається Манчестер Юнайтед. Бенфіка згодна відпустити свого гравця влітку за 75 мільйонів фунтів. Офіційно Дієго Сімеоне – найкращий тренер Ла Ліги в грудні. Ансу Фаті збирається покинути Барселону літом 2025 року. Реал Мадрид готовий розглянути варіант із продажем захисників Едера Мілітао і Давіда Алаби наступного літа у зв'язку з травматичністю футболістів. Офіційно Мейсон Маунт вибув на 10 тижнів через травму. Колишній генеральний директор Роми Ліна Сулуку підписала контракт із Ноттінгем Форест. Угода з клубом набуде чинності з 5 січня наступного року. Офіційно Алесандро Неста звільнений з посади головного тренера Монци. Рубена Бараху звільнено з посади головного тренера Валенсії. Жоао Перейра буде звільнений з посади головного тренера Спортинга. Офіційно Сальваторе Бокетті – новий головний тренер Монци. Контракт підписаний до літа 2027 року. Челсі заплатить 25 мільйонів фунтів Манчестер Юнайтед за Джейдона Санчо. Це остаточна сума, яка тепер виглядає гарантованою. Челсі вважає, що Санчо коштує значно більше і дуже задоволені його роботою на тренуваннях та професійним ставленням. Як повідомляється, недавно відбулась розмова між Андрієм Ярмоленком та Іллею Крупським, в якій Андрій Миколайович повністю презентував проект «Динамо» та пообіцяв вагому роль Іллі в цій команді.
Клуби також близькі до знаходження спільного рішення. Лунін може залишити Реал наступного літа. Голкіпер збірної України Андрій Лунін може продовжити свою кар'єру в дортмундській Борусії. Воротар Реалу розглядається у якості потенційної заміни Грегору Кобелю, яким активно цікавиться лондонський Челсі. Лондонці наступного літа можуть придбати швейцарського голкіпера за 70 мільйонів євро. Зазначається, що у разі цього трансферу частину отриманих коштів німецький клуб планує спрямувати на придбання українця. Коул Палмер провів свій 50-й матч у англійській прем'єр-лізі, виступаючи за Челсі. Футбольний клуб «Динамо» уклав новий контракт із правим захисником Олександром Тимчиком. Нова угода розрахована до 30 червня 2028 року. Баварія хоче віддати Пауля Ваннера в оренду в команду рівня Ліги чемпіонів. У цьому сезоні німець є одним з найкращих гравців Гайденгайма. Влітку атакувальний півзахисник повернеться до складу Баварії, однак конкуренція в Мюнхені буде для нього занадто високою. Уже зараз очевидно, що Ваннер має потенціал дорости до рівня Мусіали і Вірца, тому рада директорів мюнхенців хоче випробувати його в найскладніших умовах. В клубі йде розмова про можливу оренду в Дортмунд з наступного літа. У матчі третьої ліги Німеччини між Рот-Вайс Есеном та Штутгартом 2 сталася скандальна подія. Під час хвилини мовчання, присвяченій трагедії у Магдебурзі, де автівка влетіла у натовп на різдвяному ярмарку, один з фанів крикнув «Німеччина для німців». Кажуть, що винуватець трагедії у Магдебурзі народився в Саудівській Аравії, постраждало близько 200 людей, також є і загиблі. Його слова одразу ж різко та голосно освистали. Інші фани, м'яко кажучи, не дуже оцінили цю поодиноку акцію. Арда Гюлер – найкращий молодий гравець Ла Ліги в грудні. Ювентус готовий підписати Джошуа Зіркзе в зимове трансферне вікно. Коло Муані є альтернативним варіантом, якщо не вдасться отримати форварда Манчестер Юнайтед. Нголо Канте може перейти в Реал Мадрид. Анчелотті сподівається підписати півзахисника в зимове трансферне вікно. Як повідомляється, що сам француз хоче повернутися в Європу і погодиться на перехід у мадридський Реал. Манчестер Сіті визначився з першою трансферною ціллю на січень. Клуб готовий запропонувати 80 мільйонів євро за Мохамеда Кудуса. Барселона більше не довіряє Де Йонгу. Півзахисник, скоріш за все, покине каталонський клуб в найближчий час. Як повідомляється, пропозиція нового контракту прострочена, і півзахисник більше не потрібен команді. Баварія хоче купити дортмундського вінгера Джеймі Гіттенса. Англієць посідає високе місце в списку клубу на літо. Повідомляється, що Венсан Компані та Макс Еберль у захваті від нього всередині клубу. Його ситуація перебуває під пильним наглядом, і Баварія вже зібрала важливу для себе інформацію. Сам футболіст знає про інтерес Баварії. Букайо Сака пропустить 8 тижнів через травму.
В Барселоні є прихильники розірвання контракту з Левандовським влітку. Форвард не хоче йти з команди. Нинішній контракт діє до червня, але автоматично продовжиться на рік, у разі якщо Роберт візьме участь у 60% матчів клубу. На стадіоні Манчестер Юнайтед проблеми з мишами. Інспектори знайшли послід у корпоративних апартаментах і в магазині, що торгує їжею, рейтинг гігієни знижено з 4 до 2 зірок. Маріо Ермосо більше не посідає центрального місця в проєкті Роми, тому він може покинути клуб найближчими тижнями. Ювентус почав переговори про продовження контракту з Вестоном Маккенні до літа 2028 року з опцією продовження ще на один сезон. Монца звернулася до Мілана із запитом на оренду Алекса Хіменеса. Молодий 19-річний захисник привернув увагу й іспанських клубів. Офіційно Рахім Стерлінг вибув зі складу Арсеналу на кілька тижнів через травму коліна. Екс-вінгер Атлетико Мадриду Вітоло оголосив про завершення кар'єри в 35 років. Недавні погані результати Барселони можуть змінити плани клубу на літньому трансферному ринку. План полягав у тому, щоб підписати двох крайніх захисників і вінгера. Тепер клуб може замислитися про підписання фізично міцного півзахисника і нападника. Максим Мельниченко стане повноцінним гравцем Полісся. Житомиряни активували опцію викупу 19-річного опорника в львівського клубу. Зідан розглядає тільки два варіанти для продовження тренерської кар'єри – це Реал або збірна Франції. Барселона зберігає довіру до Хансі Фліка. У Барселоні спокійні і переконані, що ситуація зміниться в січні. У клубі також розуміють, що в них молодий проект у стадії розвитку, але при цьому команда зберігає шанси на перемогу у всіх турнірах. Салах вийшов на четверте місце в списку бомбардирів Ліверпуля. Салах обійшов Білі Лідела, в якого 228 м'ячів, і вийшов на четверте місце в списку найкращих бомбардирів клубу. Матч вищої ліги Коста-Ріки було затримано через те, що клуб Алахуеленсе був незадоволений висотою воріт на стадіоні їхніх суперників Ередіано. Суддя виміряв і підозри підтвердилися, але гості все одно програли. Netflix зніме документальний фільм про кар'єру Джеймі Варді у 2025 році. 30 грудня на екрани вийде документальний фільм «El Espíritu de la Real» про Реал Сосьєдад. Іманол Альгуасіль, Мікель Оярсабаль, Хабі Алонсо, Мартін Субіменді, Хабі Прієто, Антуан Грізман та інші легенди клубу прийняли участь у зйомках. Всі вони розповідають історію команди у щирому документальному фільмі, знятому компанією Movistar Plus. Асоціація акціонерів Валенсії звернулася до вболівальників із проханням не приходити на матч із Реалом і залишити стадіон порожнім. Це пов'язано з нинішньою поганою ситуацією в клубі. Осасуна розігрує 66 тисяч євро у різдвяній лотереї. Лотерейні квитки, продані клубом через інтернет, отримали приз у розмірі 6 євро за кожен придбаний квиток. У найближчі кілька днів клуб повідомить про процедуру отримання призів. Центральний захисник Джума Бах продовжить контракт з Вальядолідом.
Нова угода буде розрахована до літа 2029 року і матиме покращені умови та більш велику клаусулу. Хетафе уважно стежить за лівим захисником Тоттенгема Серхіо Регілоном. В іспанця влітку закінчується контракт з лондонцями, і він хоче піти з клубу. Хетафе хотів би орендувати його зимою, а потім підписати вільним агентом. Атлетико Мадрид, напевно, підпише центрального захисника влітку. Клуб завершує формування свого шорт-листа і має на меті зосередитися на ньому вже у квітні. Атлетіко Більбао може розірвати контракт з Касторе через загрозу банкрутства компанії. Угода між сторонами, укладена в минулому році, розрахована на 7 сезонів і передбачає виплати в розмірі понад 4 мільйони євро за сезон з можливістю збільшення суми за рахунок бонусів. Однак у контракті є пункт про вихід, що дозволяє будь-якій зі сторін розірвати угоду при дотриманні певних умов. Для клубу припинення співпраці з Касторе не стане серйозною проблемою. Клуб за останні сезони значно збільшив свою ринкову цінність і міжнародну привабливість, що полегшить пошук нового технічного спонсора. Тоттенгем став фаворитом на підписання Бена Годфрі і прагне укласти угоду по оренді до кінця сезону, щоб спробувати вирішити проблеми в обороні. Атлетико Мадрид хоче позбутися Тома Лемара. В клубі мають намір якомога швидше відпустити француза через його високу зарплату, а також через те, що він втратив важливість у складі. Ювентус розраховує придбати права на Дісасі, якого Мареска хоче залишити в команді до кінця сезону, якщо клуб не придбає нового футболіста. Едерсон з Аталанти не покине клуб в січні. Ліверпуль веде переговори про його підписання в червні, а півзахисник оцінюється в 80 мільйонів євро. Також футболістом цікавляться Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед і Реал Мадрид. Арбітражний суд Лозани дискваліфікував форварда Динамо Раміреса на 6 місяців. Зазначено, що таке рішення було прийняте після того, як його колишній клуб Слован Братислава звернувся у спортивний арбітражний суд у Лозанні. Футболіст отримав покарання за невиконання умов контракту у 2022 році. При цьому санкція буде скасована, якщо Рамірес виплатить клубу призначену судом компенсацію. Зараз нападник виступає на правах оренди за аргентинський «Тігре». Трансфер Угальде доступний лише за 25 мільйонів євро. Манчестер Сіті, Арсенал і Челсі серед претендентів на молодого форварда. Рубен Аморім продовжує розчаровуватися в Андре Онані і хоче замінити його на іншого воротаря. Ще один голкіпер увійшов до списку бажань португальського тренера, і це Ілан Мельє з Лідса. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.